Вітаю усіх, і ви на каналі SYLA MOLFARKI. І у цьому відео я хочу вам коротко розповісти про те, що я планую до свята Різдва Христового та до Нового року виготовлення особистих індивідуальних для вас оберегів. Тож я два слова вам розкажу, що це є, для чого важливо мати оберіг. Оберіг взагалі, можна так сказати, слово мольфа. Що означає? Мольфа – це зачарований, тобто удухотворений предмет. І ним може стати будь-яка заговорена віщуном річ. Будь-яка. Вона може називатися річ мольфара. Я виконую примівку над оберегом, що напередодні виготовляю особисто для даної людини і з даною програмою. Захисту на здоров'я, на бізнес, комусь вийти заміж, комусь просто оберегове, щоб не чіплялись там хвороби та якісь вроки. На цей предмет я намовляю намовляння з певним посилом, і цей предмет стає мольфою та набирає захисної, оздоровлюючої або взагалі атакуючої сили, в залежності від примівки, як я раніше сказала. Я закликаю для цих оберегів рідних богів, чотирьох стовпів світотворення. Це північ, південь, захід та схід. Я звертаюсь до чотирьох стихій першоелементів. Це води, вогню, повітря та землі. Та багато безліч, безліч молитвів. І фіксую я це особливою мольфарською молитвою, заговором, який діє 7 років. Оберіг буде оберігати вас 7 років. Навіть було таке, що я виготовляла на сім'ю, для сім'ї. Також вашу сім'ю буде оберігати цей оберіг 7 років. Ви можете просто вдома його залишити, не носити при собі. Тому що ті індивідуальні, які я виготовляю, ви повинні з собою їх носити. І в мене не є мета красоти, щоб це дуже було гарно обкультурено, чи це має бути щось дуже пір'я стріпати, сторчати, і ви маєте казати: «О,